Сьогодні у випуску. У Свято-Єлисаветинському монастирі Кіровоградської єпархії Української православної церкви провели обшуки. Секретарю єпархії повідомили про підозру. У Кропивницькому відзначили сімдесят дев'яту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Не дев'ятнадцятого січня, а шостого. За новоюліанським календарем святкують Водохреще сім парафій Православної церкви України Кіровоградщини.
У Свято-Єлисаветинському чоловічому монастирі Кіровоградської єпархії Української православної церкви Ес Бе У провела обшуки. За даними речниці обласного управління служби Юлії Ткач, знайшли російську символіку та прокремлівську літературу.
Вилучено багато історико-пропагандистської літератури, направленої на заперечення суверенітету та територіальної цілісності України, а також багато газет, які під виглядом православних видань поширювали антиукраїнські та проросійські наративи. Крім того, були виявлені листи, підписні листи, які були направлені на заперечення П Ц У. Також було вилучено багато комп'ютерної техніки та магнітних носіїв інформації, на яких містилася також антиукраїнська література.
Намісник цього монастиря архімандрит Мануїл від коментарів відмовився. Сказав Суспільному, що в інтересах слідства ніякої інформації не розголошуватиме.
За результатом зібраних доказів протиправної діяльності керівництва Кіровоградської єпархії, а також її представників, секретарю єпархії було повідомлено про підозру за частиною першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України.
За скоєне передбачена відповідальність від штрафу до позбавлення волі до трьох років. На сайті Кіровоградської єпархії вказані два секретарі – це Євгеній Назаренко та Роман Кондратюк. Саме йому, за інформацією, яку має Суспільне, повідомили про підозру.
Відбувались безпекові заходи Служби безпеки України у монастирі, який знаходиться в нашому місті. У повідомленні на офіційному сайті Служби безпеки України є про це згадка. Ніяких заборонених чи підозрюваних предметів, речей, книг чи будь-якої іншої літератури в монастирі виявлено не було.
А, а я читаю в цій інформації, що знайшли ем, е, бібліотеки з прокремлівською літературою, агітаційні листівки заборонених в Україні політичних партій, російську символіку.
В повідомленні Служби безпеки України йде узагальнення. Там йдеться про те, що відбувались безпекові дії у чотирьох чи п'яти областях нашої країни. Підозра була вручена так секретарю по, за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України. Проте підозра це не свідчить про те, що людина винна. Підозра свідчить про те, що е, людині, людина підозрюється у І порушенні от, закону. Все інше встановлюватиме суд. Секретар до священник Роман Кондратюк.
А Роман Кондратюк зараз на роботі чи де він от перебуває географічно, якщо ви знаєте?
Він виконує далі свої обов'язки, тому що підозра – це не обвинувачення.
дев'ятого грудня суд обрав запобіжний захід екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу. За даними слідчих ес бе у, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали літературу, в якій вихваляли кремлівський режим. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз ми перебуваємо на місці, де колись розташовувалася прохідна до табору. Це один із найбільших в Україні таборів військовополонених.
Краєзнавець, автор книги «Кіровоград у роки окупації. Життя населення та окупантів» Олександр Жосан показує місце входу в табір військовополонених, який діяв з тисяча дев'ятсот сорок першого року до моменту вигнання гітлерівських окупантів з міста.
Тут загинуло, переважно від голоду, загинуло до чотирьох тисяч військовополонених. Частина військовополонених була похована тут. От біля цієї будівлі був поставлений і цей пам'ятник всередині шістдесятих років. Це пам'ятник невідомому солдату. Тривалий час отут горів вічний вогонь, і потім уже в сімдесятому році його перенесли на фортечні вали.
У Кропивницькому на меморіальному комплексі «Фортечні вали» сімдесят дев'яту річницю визволення міста від нацистських окупантів відзначили вшануванням пам'яті загиблих воїнів у роки Другої світової війни і загиблих у нинішній російсько-українській війні.
В нашем городе проживает дочь командира партизанского отряда Довженко Валентина Семеновна Довженко. Ей уже восемьдесят шестой год. Будучи еще ребенком, помогала отцу, носила, значит, соответствующие донесения и в партизанский отряд обратно, помогала им харчами. Она родилась в нашей области, и она вместе с батькой была, с матерью, вот, будучи маленьким ребенком, но активно.
Одним із е, місць, де активно відбувалися вуличні бої, е, була центральна площа нашого міста. Тоді вона називалась Площа Велика. Саме тут, в будівлі міської управи, на, засіли ну, кілька десятків гітлерівців. шостого серпня, буквально наступного дня після е, початку окупації, кілька сот жителів, місцевих жителів разом з німецькими е, значить, вояками повалили Е, колишній пам'ятник Кірова, постамент від якого ви бачите. Пам'ятник відправили на переплавку, ну а поновлений він був уже в сорок п'ятому році.
Сквер біля театру імені Марка Кропивницького – одне з перших місць поховання військових під час Другої світової війни. Окупація обласного центру тривала два роки, п'ять місяців і три дні з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого. У боях за визволення взяли участь понад тридцять шість тисяч воїнів.
п'ятого січня розпочалася е, військова наступальна операція військ Другого українського фронту. Радянським військам вдалося е, зайти в місто. І весь день сьомого січня відбувалися бої, е, дуже тяжкі вуличні бої. І лише е, в ніч з сьомого на восьме січня радянським військам вдалося е, взяти під контроль все місто. Під час боїв е, загинуло від трьох до шести тисяч.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році військовий цвинтар на фортечних валах став меморіальним комплексом. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Співробітники С Б У затримали голову Пантаївської громади на Кіровоградщині. Підозрюють в хабарництві, а саме в тому, що він налагодив схему, за якою передавав в оренду землю комунальної власності. Вимагав п'ятдесят доларів за один гектар, сказала Суспільному речниця С Б У в області Юлія Ткач.
Нами зафіксовано перший транш передачі неправомірної вигоди у розмірі три тисячі доларів за оренду земельної ділянки розміром дев'яносто чотири гектари комунальної власності приватному, приватному підприємцю. Також його було затримано під час одержання ним другого траншу неправомірної вигоди у розмірі майже дві тисячі доларів С Ш А. Планував передати ще одну земельну ділянку розміром шістдесят два гектари комунальної власності, також за вказаною корупційною схемою. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди посадовою особою. Ця стаття карається позбавленням волі терміном від трьох до шести років із забороною права обіймати певні посади.
За мир, здоров'я тих, хто на фронті захищає Україну та перебуває в російському полоні, молились під час літургії у Петропавлівській парафії Православної церкви України в Кропивницькому. Тут вперше відзначають Водохреще за новоюліанським календарем – шостого, а не дев'ятнадцятого січня. За цим календарем церковні свята, окрім пасхальних, зміщуються на тринадцять днів раніше і відповідають астрономічному, пояснює настоятель парафії Іван Шубин. Різдво за цим календарем святкують двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня.
Це тільки, скажімо, такий пілотний проект.
от, де ми поступово плануємо перейти на новий стиль, новий юліанський календар. Тому наша парафія прийняла таке рішення, і ми його з благословення владики і за погодженням митрополита Епіфанія ми його втілюємо.
Парафія – це двадцять дев'ять людей. Вирішила перейти на новоюліанський календар цьогоріч та відзначати свята разом з іншими християнськими церквами світу. Біля каплиці настоятель парафії освячує воду та благословляє парафіян.
Христос хрестився. Славімо.
Рада за всіх, що повернулись ми, не ми, наші батьки, баби, на то время юліанським, а це я за. Про мир, про голубе небо, про здоров'я тих воїнів. У мене самий внук в Черкасах лежить в госпіталі.
Мені подобається те, що вже ну, Новий рік можна зустріти без посту, без нічого, можна як... І починався рік завжди від Різдва Христового. А у нас вийшло так, що народився спочатку Новий рік, а потім Різдво Христове. Тепер ми вертаємося на, на те, що колись і було. У мене зараз всю дорогу одні й ті ж молитви за мир на нашій землі, бо це дуже важко дивитися на ті страдання, які переносять наші люди.
На Кіровоградщині зі ста десяти релігійних громад Православної церкви України рішення про повний перехід на новоюліанський календар ухвалили сім.
Це три громади в місті Кропивницькому, Петропавлівська громада, Андріївська, де ми зараз перебуваємо, і е, Троїцька, це громада в обласній лікарні. Ес ем те Вільшанка, е, колишній Вільшанський районний центр. І це є Добровеличівка ес ем те і Липняшка село, і це є ес ем те Балахівка.
Священний синод Православної церкви України рішення про перехід на новоюліанський календар ухвалюватиме у лютому.
Ми маємо розуміти, що є багато таких людей, котрі дуже рідко приходять до церкви, зокрема, коли щось освячується, чи якісь знакові події відбуваються. І тому нам цікаво, як і вони сприймуть е, календарну реформу. Коли ми бачимо у Фейсбуці, що багато людей виступають за Різдво двадцять п'ятого грудня, більшість з них не завжди розуміє, що мова йде про весь календар, про зміну всього календаря церковного. Тому е, ось ці парафії, які зараз з благословення Блаженнішого Епіфанія з, з, живуть за новим стилем, вони мають за намір продемонструвати людям, що ось це є календарна реформа. Мова йде про всі свята.
Каже, тим, хто прийде освячувати воду дев'ятнадцятого січня, не відмовлять. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Цього року у порівнянні з попередніми роками більше просили Леді Санту і Санта Клауса.
Керівниця Кропивницької арт-студії Олена Кондратюк показує костюми, які популярні цього новорічно-різдвяного сезону. Каже, від костюму Діда Мороза містяни не відмовились, проте замовляли його менше, якщо порівнювати з попередніми роками. З початком повномасштабної війни стало більше людей, які проти героїв з Радянського Союзу.
тридцять першого на привітання додому, на вручення подарунків, це виключно був Дід Мороз і Снігуронька.
Три роки тому купила костюм Святого Миколая. Говорить, він стає більш популярним. Пояснює, вона та її колеги не відмовились від костюма Діда Мороза, бо це такий образ веселуна. Святий Миколай, він же Миколай Чудотворець, це реальна людина, християнський священник.
В нас Миколая запрошували, власне, на Миколая або напередодні, або, власне, на свято Миколая, і опісля там декілька днів ще були дитячі ранки.
Олена Кондратюк має понад триста костюмів. Каже, сезон зимових свят новим роком не завершується.
І дні народження, якщо дітки родилися в перших днях січня, то ми пропонуємо новорічні образи, батьки часто погоджуються, інколи самі просять ельфиків. Ну, взагалі ельфи, вони дуже популярні, і ми починаємо теж ними працювати ще з початку грудня. В нас також є ще пневмозайчик, надувний символ цього року, і, власне, є з ним помічник, це зазвичай ельфик.
Незалежно від обраного костюма, говорить, спільного у всіх новорічно-різдвяних привітаннях було побажання перемоги Україні.
Говорили про те, щоб Україна швидше перемогла, і зрозуміло, що дуже часто загадували спільне таке бажання для всіх, відповідно, мирне небо однозначно. Якщо раніше, скажімо, менше цього всього було, то зараз дітки якби самі пропагують це.
Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.